І так, шкідливо чи не шкідливо часто мити голову? А, ну, по-перше, таке питання. Часто це скільки раз на тиждень? Раз на тиждень, два рази на тиждень, три рази на тиждень, кожен день це часто. А, хто а, придумав ці норми? Давайте задумаємось. Ну, хто ці люди? А я вам скажу, це просто люди, звичайні, які проснулись зранку і вирішили, що треба мити голову от стільки-то чи от стільки-то. Дивіться, точно можу сказати, що шкідливо не мити голову і ходити з брудною головою. Чому? Перше, ви будете чесатись. Ну, бо пил, жир – це не гігієнічно. Друге, може почати випадати волосся. Чому? Тому що погіршується кровообіг, волосинка стає слабенькою, її легко вирвати. Про якийсь ріст нових волосся, ну, скоріше всього, не треба думати, бо знову ж поганий стан шкіри, поганий кровообіг, яка, який там нове волосся буде рости. Далі, волосся в себе вбирає всі аромати. Котлетки, цибулька, жарений борщик, ну ніяк не піднімають настрій, якщо цим пахне волосся, а тим паче лібідо. Тому, мої хороші, голову мити треба так, як вам комфортно фізично і психологічно. Якщо вам комфортно раз на день мити, то мийте раз на день. Якщо раз на два, то раз на два. Якщо раз на три, то раз на три. І ще такий момент, що від того, що ви почнете рідко мити волосся, ви не привчите шкіру не так виділяти салку. Бо тут немає зв'язку. На виділення підшкірного сала, що впливає гормони. Також впливає ваша індивідуальність, так? Суха шкіра голови чи жирна шкіра голови. Волосся не буває жирним, буває суха шкіра голови і жирна шкіра голови. Тому від того, що ви будете чи частіше мити, чи рідше, ваша норма шкірного сала буде виділятись однаково, не впливає цей фактор. Але на що це впливає? На якість життя. Представте, скільки в своєму житті днів ви проходили з брудною головою. А я вам так скажу, життя одне.
А, а більшість людей слухає якихось експертів, які кажуть, що треба мити голову рідко, бо це впливає на випадіння. Не впливає. Але на ваш настрій впливає. І не треба лінь а, прикривати а, ну, якимись отакими факторами. І якщо це лінь, то питання до вас, чому вам лінь помити собі голову і виглядати в першу чергу для себе гарною, з чистою головою, а не брудною. Знову ж, це може бути не лінь, це можуть бути перші дзвіночки до чого? Депресії початкової. Якщо ви не хочете мити голову часто в своєму житті, то треба звернутися до свого психологічного стану і зрозуміти, чому у вас немає бажання виглядати доглянутою, гарною, насамперед для себе. І все. Голову можна мити стільки раз на тиждень, стільки вам це потрібно. Я, наприклад, мию кожен день. Моя кількість волосся не змінюється. Ну, буває, що іноді я не мию кожен день, але в цілому кожен день. Е, моя кількість волосся не змінюється, в мене генетично закладена така кількість і така структура. От і все. Я бажаю вам здоров'я, щастя і мирного всім неба.